До себе привернув увагу міст поблизу Чонгара до Криму. Ну, і ви про це говорили і прогнозували, що це може бути, але ж я хочу почати з якого моменту. Виїхав на місце сам Сальдо, поки що цілий.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
Давайте зараз ще подивимось Стремоусова, бо дуже схожі в них промови і, знаєте, наш спеціальний кореспондент з місця події. Угу.
Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон.
Наче дух нині покійного Стремоусова вселився в Сальдо. Саш, що происходит? Чи насправді, може, Стремоусов вселився в Сальдо та забирає його до себе?
Забере, тому що поки ми дивилися, на Сальдо випадає трійка мечів, щось, коротше, дядькові, ну, правда, дядькові прийде капець. Ну, от реально, типу, дядькові 100% прийде капець, бо за ним слідом, за тією трійкою мечів, випадає і королева мечів для Сальдо, і диявол на нього випадає. Коротше, щось дядьки недовго лазити по зруйнованим мостам. От, як ми сьогодні шуткували з чоловіком, що щось якось для них це не дуже добрий знак. Один уже пробалакав, що це нічого не значить, якби тут другий теж в нього нічого не значить, щось вони взяли якусь не ту тенденцію, яку треба. Тому, да, Сальдо, ну, скоріш за все, вже в якийсь досить обозрімий термін часовий зустрінеться персонально з Кобзоном, з Стремоусовим та з Богом особисто, скоріш за все. <laughs> Ну, там, ну, типу, щось відбудеться. Це ж показова історія, Наталя. Ну, це має не тільки військово-стратегічне значення вгатити по мосту в Чонгарі, да? Але це має і показовий ефект. Це буквально транспарант про Кримський міст. Це не просто натяк, це вже от такий, знаєте, плакат, який, ну, його неоновий, який світиться як вивіска якогось ганделика посеред ночі. От це вже просто, це вже не натяк, це вже сигнал. Ну, і це саме цікаве, що вони це розуміють. І Крим це розуміє. Вони розуміють, що, типу, сунеться якась хмара чорна <laughs> у той бік. От, тому паніки буде більше.
Хмара чорна, але дуже справедлива. Сунеться.
Звичайно.
Хочу переглянути на найближчий час прогноз для Криму і настрої, які зараз в Криму.
Ну, по-перше, по Криму був відданий, помітили, да, цікаву тему з тим, що диверсій стало більше набагато, да, там підривають щось, там щось відбувається. Це ж буквально був наданий наказ, бо в гру сплячі диверсійні групи можна грати вдвох. Ну, типу, якщо ворог дуже наївно думає, що в Криму немає наших груп якихось потрібних, які чекали просто відмашки, типу, все, хлопці, можна, погнали, і вони там давай творити усілякі диверсії. Ну, це дуже наївна думка. Тому в цю гру можна грати вдвох, і гра почалась. А от, відмашка така сталася. А отже, і настрої у Криму різко починають змінюватися. Від панічних настроїв втеч, да, які ми будемо споглядати, сезон уже пішов, накрився мідним тазом, уже там три каліки на пляжу сидить, а всі інші поїхали, як там, по-домашньому кому було, вже потікали, да, тепер у них там десь по-домашньому в інших містах. Тому в Криму буде гучніше. Отак от. Я навіть коли робила розклади по містам для іншого каналу, в мене прям випадало, що в Криму буде гучніше. І питання, я ж кажу, Кримського моста, воно також не так вже за горами, да? Тобто це не така вже нереальна історія. І всі розуміють. Обставини, мені сьогодні задавали цікаве питання, я його тут повторю, вважаю за потрібним. Мене спитали якраз з приводу Крима, да, наскільки там потенційні питання з деокупацією. От, і є дуже цікава тенденція. Якщо не стане Аксьонова з будь-яких причин, Крим ніхто захищати не буде. От. А я так розумію, ну, це має важливу роль і для нас також. Ну, типу, такий розвиток подій. От тому я не здивуюся, якщо Аксьонов знову ж таки відправиться на персональний концерт до Кобзона, навіть первіше, ніж гепнуть міст. Або міст, потім Аксьонов і деокупація Криму, або Аксьонов, потім міст і деокупація Криму. Ну, коротше, якась подібна історія.
Дуже гарні новини. Так, а тепер переходимо до блоку. Я не знаю, які тут будуть відповіді, але передбачаю, що зараз будемо говорити про речі жахливі. Цілий блок, багато запитань, ви про них написали під час прямого ефіру, коли ми не встигли це розглянути. Стосовно наших полонених, але перед цим я хочу Зауважити або розказати про розпорядження, яке цього тижня видав Пушилін, про відкриття на території Донеччини таборів, де будуть утримуватися громадяни не ДНР та Росії. Тобто всі інші, хто не ДНР та Росія, це наче фільтраційний, концентраційний табір, це 21 сторіччя. Про що насправді йдеться, що вони створюють, і вкотре я задаю, напевно, риторичне питання, чи буде якась реакція світових організацій, які мають за це відповідати, що не може цього бути в 21 сторіччі?
Ідея полягає у чому? Шантаж, безкоштовна робоча сила, от буквально безкоштовна робоча сила, та момент залучення людей до якихось дій. От воно десь перетинається із безкоштовною робочою силою, але чомусь прослідковується як і деякий військовий нюанс. Можливо, будуть брати людей і насильно змушувати, там, я не знаю, окопи рити і які штуки для оборони, да, встановлювати. І зараз буде омерзительно перевиховання. Не любиш руський мір? Ми змусимо тебе любити руський мір. Буквально. Я допускаю момент, який в мене прослідковується, що можливе повторення щось схоже на Єленовку в таких таборах, бо випадає вежа. Це або буквальна імітація підриву, або якісь масові, ну, коротше, масові загибелі, да, внаслідок таких фільтраційних таборів. Екскурс у історію. Під час Другої світової війни Червоний Хрест два рази був в Освєнцеві і не знайшов там доказів неправильного поводження з людьми, що там знаходилися в таборах. Оце приблизно така сама історія. Якщо ви очікуєте, що хтось буде реально, ретельно роздивлятися цю ситуацію, чи взагалі буде мати змогу туди потрапити, ні.
Це жахіття в обозрімому майбутньому закінчиться, ну, припиниться створення цих фільтраційних, концентраційних таборів, звільнення людей, я не знаю, справедливість та правосуддя на цій території, покарання винних за створення цієї гидоти.
Це питання дякувати усім не років, ні, не років. Скоріш за все, по Донецьку, як навіть по місцині, це питання, давайте я так окреслю, дуже, дуже максимально, це питання до року за часом. Це прям такий максимальний варіант. Я думаю, що деякі процеси там відбудуться набагато, набагато швидше, ніж навіть нам здається. От, і да, залучення до відповідальності, як мінімум, хоча б якесь часткове, дійсно буде. Ну, бо сімка пентаклей тут, як момент, ми отримуємо якесь правосуддя, трохи менше, ніж нам хотілося би. Скоріш за все, не всі причетні персоналії, по-перше, доживуть, тобто судити не буде кого. А по-друге, не всі причетні персоналії залишаться в зоні досягаємості їх, да, тобто, щоб їх ще знайти і покарати. Ну, коротше, але буде кого карати.
Чи утримують на території Республіки Білорусь українських військовополонених або цивільних полонених?
Так, але їх якось переміщують. Так, є такий момент, але це наче завезли одних, вони побули на території Білорусі, тоді їх вивезли на територію РФ, наприклад, там в СІЗО чи в тюрму, чи кудись, завезли нових, тобто це якийсь отакий от оберт. Я не бачу, щоб було, знаєте, на постоянці одна і та ж сама кількість людей, яка сидить, наприклад, там в якійсь білоруській тюрмі, ну, умовно кажучи. Цивільних це також стосується приблизно, да, цивільних, що якось їх переміщують, перетасовують постійно. Ну, знову ж таки, історія так само робили при совку, один в один. Це особливо з цивільними, це намагання стерти національну ідентичність будь-яку, типу, запхати і зробити тебе іншою людиною. Ну, коротше, типу, це змішування народностей будь-яких саме для того, щоб зробити, ну, в історії тоді це було для того, що був совєтський чоловік. Ну, от, тут майже така сама приблизна історія, тобто, коли наших цивільних полонених відправляють кудись в Сибір, під Кавказ, і ще кудись там когось в Чечню запихають, ну, типу, щоб змішати, змішати, змішати етнос, щоб не було, щоб, типу, ти сидів українець і забувся, що ти українець, і щоб навіть не ностальгірував за те, що ти там колись в тій Україні був.
А ситуація з нашими полоненими, які виявилися в Угорщині. Ну, з одного боку, добре, що не в Росії, і добре, що звідти їх змогли витягнути, але з іншого боку питання, для чого це робиться? Що приховано в цьому?
Це тиск на Орбана з усіх сторін. Я буквально от 2 години назад продивлялася, що там взагалі коїться. Це тиск на Орбана з двох сторін. Він має відпрацювати бабки-договорняки для Рашки, які він там нагріб ще перед війною. На нього тисне Європейський Союз. Йому підкидають наших військовополонених. Євросоюз тисне на те, щоб він має поміняти, віддати. Ерефія тисне на те, що ти маєш цим маніпулювати, шантажувати. І починається оця жаба Гадюкінськ починається. Це метод маніпуляції та шантажу. Все. Це от все, що треба розуміти, на що це робиться. Це метод маніпуляції і шантажу.
Ще віддадуть Угорщині наших полонених?
Скоріш за все так. Якийсь іще схожий прецедент дійсно буде, бо в мене одразу паж кубків вийшов. І вже по четвірці жезлів є якась домовленість. Скоріш за все так.
Угу. І врешті вони повернуться в Україну, так?
Так, ну ми будемо намагатися повернути усіх, кого взагалі можна повернути.
Друзі, ви питали і про полонених, яких зараз судять, 22 полонені. Ми з Сейраш піднімали це питання. В перспективі вони мають повернутися до України. Да?
Так?
Так, Саш, ну зараз я задам питання, які мені навіть лячно читати, але вони є від людей і, напевно, вони мають під собою підґрунтя, тож маємо торкнутися цієї теми. Наших дуже багато полонених, військових, цивільних на окупованій території України, на території Росії. Чи проводять над ними досліди? Чи вилучають в них органи?
Так, прецедент з проведенням чогось дуже схожого на якісь досліди різного характеру, напівмедичного, напів якогось, я не знаю, там хімічного, ну, коротше, якась така історія, такий прецедент має місце бути. І має місце бути, і це є, на жаль, і це жахливо. Я не бачу це масовим явищем, як, наприклад, було під час Другої світової війни, але прецеденти дійсно є. Органи.
У мене, на жаль, випадає диявол. У мене, на жаль, випадає диявол. Такий прецедент також є. Такий прецедент також є. І як би це дивно не звучало, я не зовсім цьому здивована. Тому що, переглядаючи купу разів те, що творить Пушилін у себе на території, як він вважає, у себе на території Донецьку, Донецької області, там і частково навіть Луганська та Луганської області, там уже вспливали прецеденти з продажу людей в рабство сексуального характеру і не тільки, з продажем органів, з використанням людей як примусових донорів і, ну, коротше, оця вся історія. Тут ситуація повторюється у картах, а отже, це стосується і військовополонених. Не тільки цивільних, над якими знущаються на тій території, аби там викритих укрдиверсантів, над якими потім да, творять якісь такі досліди і на підвалах з ними щось роблять. Тобто це стосується і військових.
Чому буде покладено край? То це буде покарання, це стане публічною інформацією?
Після деокупації. Ми ще з вами після деокупації дізнаємося дуже багато чого жахливого і страшного, що відбувалося, як відбувалося. Ми ще з вами і на Донецькому напрямку і братські могили познаходимо, і, ну, повірте, там буде за 9 років, за 9 років, там таке коїлося на тих напрямках, що страхіття. Тому багато чого ми дізнаємося, на жаль.
Саш, ну і наостанок хочу запитати, дуже багато зараз від майстрів йде інформації про те, що українці наче проходили кілька етапів випробування. І говорять про ті випробування, що вогнем, водою та мідними трубами. Я трошки занурилась в цю приказку, адже ну, кожна приказка має своє підґрунтя. Так от, вогонь і вода – це дуже давнє міфологічне коріння має. Мідні труби долучилися до цієї приказки в 19 столітті. Той, хто панікує, одразу починає притягувати сюди і завод «Титан», і «Уран», і ЗАЕС, і що завгодно, наче заводами це третє випробування для українців – мідні труби. Те, що я знайшла, то це йде вже про етап слави. Вогонь і вода – це наче очищення, труби – це вже слава і вихід, ну, далі в розвиток. Що знаєш ти, що бачиш ти, про що це? Чи справді, ну, це пророцтво і Україна зараз проходить?
В чому мідні труби? Це відсилка на фанфари, якими зустрічали переможців, побідоносців. Ну, тобто це фанфари, в які звучить тріумфальна музика. Воно не має до труб промислових ніякого дійсно стосунку. Ну, типу, це історія, давайте ж ми будемо там, от як пані Наталя вам правильно сказала, то не про ті труби, ви ж хоч розберіться для початку. А чому може мати місце бути таке, ну не те, що пророцтво, чому цю приказку можна дійсно долучити до України, поясню, з якої точки зору. Дуже, до речі, не зовсім популярної, бо зараз у нас акцент іде на тому, щоб перемогти у війні, і мало хто розуміє про те, наскільки для нас буде важким випробування після воєнного періоду, коли, да, Україна переможець, але у України є купа проблем. Хтось начіпить собі отаку от корону тільки із-за того, що він українець, хоча ніфіга не зробив. Буде певний пласт людей, які будуть вести себе так, наче нам тепер всі должні. Будуть такий пласт людей, які, вибачте, будуть заходити спочатку з понти, а тоді заходити люди. Тобто випробування славою, випробування переможною позицією. Це якраз показник того, наскільки нація здорова, наскільки вона не бере це як заслугу всього свого життя у форматі чого. Тобто ми дивимося, як Ерефія не пройшла свого часу випробування мідними трубами у форматі побєдобєсія. Дідів уже давно немає, в реальних ветеранів, які були на фронті, їх полишилися одиниці, тому що це люди за там сотку років, вибачте, під сотню або там 100 з копійками, їх майже немає живих. Та усілякі діди, які не бачили війни, сидять в цих орденах, медалях і розповідають, що вони там десь вообще були, коли він тільки народився під час війни. Тобто, ну, отака от історія. Це також є питання мідних труб. І тут ти якраз, знаєш, фіналочка до людей. Є цікава приказка з приводу того, що друг познається у біді. Так от, є більш точніше спостереження за цим світом, і я вам його скажу. Ваш друг познається в достатку. Тому що деякі люди будуть біжати вас спасати для того, щоб доказати, що вони вище вас. Подивися, я тебе врятував. Ти бачиш, ти потребував, я тебе врятував. Тобто у деяких комплекс чумного раненого лікаря, да, який сам собі нічого не може, але буде рятувати всіх інших. Це ще не показник. Це ще не показник, це може бути самоствердження за счет вашого горя. А от коли у вас все йде добре, коли у вас успішний бізнес, коли ви купили собі другу машину в сім'ї, отут от деякі друзі вашого успіху, отих мідних труб, пережити не можуть.
От, і деякі люди не переживають мідні труби у своєму власному житті. Щось вийшло, щось сталося, тепер я буду ходити, вчити всіх життю і отак от бабками по сусідам, понімаєте? Тобто от вам показник. Тому да, це можна приміряти на те, що відбувається з Україною. Вогонь, вода є, мають місце бути, це випробування, воно є, воно триває, бо вогонь у нас поки, на жаль, нікуди не подівся, обстріли тривають, вода у нас іще фігурує, да, і буде фігурувати. Чекаємо мідних труб і сподіваємося, що на фоні тих мідних труб і фанфар у наших прекрасних українців не поверне кукуху в якусь оцю корону, як у пані Вірки Сердючки.
А у Вірки Сердючки дуже гарна корона, ця з зірочкою, ну, клас.
Да.
Ну і при цьому адекватність зберігається і зв'язок з реальним світом. Друзі, давайте на цьому сьогодні поставимо крапочку, налаштовуємось на позитив, але не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, будь ласка. Ми ще ближче до перемоги, не панікуємо, критичне мислення, тримаємо стрій та настрій, все буде добре, все буде Україна. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.